Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про важливий елемент нашого тактичного спорядження – аптечку відривну MAXI CORDURA від компанії HARDTAC. Ця аптечка виготовлена з високоякісних матеріалів, таких як CORDURA 500den, блискавки Max Zipper, фурнітури Woojin та липучки Velcro Alfatex. Кожна деталь цієї аптечки ретельно підібрана для того, щоб забезпечити максимальну якість та надійність. Усередині аптечки ви знайдете резинки та кишеньки, які допоможуть зручно зберігати медикаменти та інші необхідні речі. Крім того, аптечка надійно кріпиться на велкро та має додатковий клапан на фастексі, щоб уникнути випадкової втрати. Ззовні аптечка обладнана велкро-панеллю для кріплення патчів. Аптечка відривна MAXI CORDURA від HARDTAC – це український виробник, який має високу якість та надійність. Підтримує українського виробника. Не забувайте, цю аптечку ви можете придбати тільки в магазині Hitman. Дякую за перегляд і не забувайте про важливість якісного та функціонального тактичного спорядження, адже воно може врятувати вам життя.